Привітуні, красуні! Ви на каналі Закохана в себе. І сьогодні я, Олександра Федів, покажу вам всі свої пензлі, розкажу, для чого вони і які потрібні вам. Ви під минулим відео залишили дуже багато коментарів, що ви хочете таке відео, тому сідайте, беріть собі щось смачненьке, щось взяти попити, поїсти, щоб вам було зручно, бо це буде довго.
А що ти взяла попити сьогодні?
Угу, добре, що ви спитали. Сьогодні в мене чудо напій, який придумав мій чоловік. Насправді ні, але скажемо, що це його напій. Це сік з Макдональдса, а також еспресо. Опа! Можете замовляти собі таке на Макдональдсі, самі собі мутити, шейкати, і буде у вас капу оранж або джміль. Загалом у мене більше ста пензлів. Я такий трохи маньяк, я дуже люблю е, мати багато їх, щоб мені не треба було їх постійно мити між клієнтами. Тут у мене десь є п'ять-шість повних наборів, що я можу п'ять-шість клієнтів намалювати, не повторюючи пензлика. Я розклала свої пензлики по групі назначення, і в мене їх виявилось дуже багато. Зараз буду вам показувати кожну кубку окремо, розповідати, для чого вони. І мені здається, що тут ще не всі. Але спочатку мила історія. Під'їжджайте. тринадцять років тому, коли я записалась на курси візажиста, мені сказали, що треба купити пензлики. Ну і сказали приблизно які. В той час ще не було так легко купити собі інструменти, як для вас зараз. Тобто було всього декілька точок, треба було знати, куди йти. І мене відправили в будинок художника, і я ж не піду сама, мені було трохи страшно. Знаєте, кого я покликала? Свого тата. Він всю дорогу бубонів, чого це взагалі так дорого має коштувати, <laughs> ці пензлики. І я, в принципі, до сих пір з ним згідна, тому що пензлики – це прям інвестиція, але про це пізніше. Ми від метро прийшли туди, знайшли той е, чудовий кабінет, і для мене це була, знаєте, така музика «Та-дам!» І всюди рожеві поні скачуть, там косметика і пензлі. Я така: о, боже, нарешті! І мені купили той завітний набір пензликів, і з того набору зі мною до сих пір дожив тільки один, і то його тут нема, він в мене вдома. Мені здається, тисяч п'ять чи сім він коштував той набір пензликів із десяти штук. І коли я його купила, принесла себе в гуртожиток, я перших три дні просто його гладила. Я винімала кожен пензлик і гладила, який він красивий і хороший. Отже, а тепер до діла. Які все-таки у нас є пензлики? У нас є натуральний ворс та синтетичний. Натуральний – це білочки, козочки, єнотики. Артем, не бійся, їх не б'ють, їх просто стрижуть для пензликів. Все добре. Ти ж теж стрижешся кожних три тижні. Ти ж міг би набір зробити своїх пензлів. А синтетичний – це таклон або нейлон. Коли я вчилась на візажиста, було таке чітке розмежування, що натуральний ворс у нас для сухих текстур, а для кремових синтетичний ворс. Зараз це поняття трошки розмите, тому що дуже популярні стали пензлики cruelty free, які не стрижуть ніяких тварин і все є синтетичного волокна. І вони зараз настільки крутої якості, що працюють як натуральні. Також дуже популярними є кукурузні пензлики, які також дуже класно працюють. Тому, в принципі, якщо ви знайшли якийсь набір, який по якості вас влаштовує, він може бути як синтетичний, так і натуральний, так і мікс. Починаємо із найбільшого пензлика, який чомусь хоче кожна дівчина. Це ось такі величезні пензлики для пудри. Найбільший ось такий от з квіточкою. Він нам потрібен для пудри, а також для бронзера.
Це, до речі, подарував мені чоловік. Тому набір із пензликів Hakuhodo, а цей коштує сто доларів. Один. Отже, як підібрати собі такий пензлик? Чим більше обличчя, тим більший пензлик. То я більше люблю такі пензлики, які мають ось такий от загинчик до краю, щоб можна було і під око залізти, і всюди гарно все розташувати. Ось такими великими не завжди зручно, зате дуже швидко все можна припудрити. Вони мають бути м'якенькі і не колотись. Схожі на ці, але трошки менші. Це у нас пензлики для рум'ян. Бачите, вони схожі також кругленькі, також мають такий кінчик більш звужений, але трошки менші по об'єму і набитості, тому що вони мають бути на щічці. Ви посміхаєтесь і наносите собі ось так от рум'яна. Оп, оп. Залежно від того, наскільки велика щічка, настільки і великий буде пензлик. Для мене була б зараз ідеально якась ось така. Тут поставила і прямо вона ідеально всю ділянку мені стає. Для рум'ян. У нас є пензлики ще для вилиць. Вони ось такі от скошені, щоб ставити їх під вилицю і малювати собі ось так от е, скульптором затемнення і робити більш чіткі вилиці, так звані скули акули. Чим більше, знову ж таки, вилиця, тим більший пензлик. Він повинен бути гарно набитий, тому що ви переносите відтінок досить темний і треба, щоб в пензлика була сила його розтушувати. Чик, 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 чик. Далі. Пензлик для, ви зараз здивуєтеся, але для пудри під очі. <laughs> І подивіться, як в мене їх багато. Якщо вам не зручно малювати великим пензликом пудру на все обличчя і під очі, можна купити окремо меншенького пензлика. Наприклад, ось такий. Прям дуже зручно наносити так от пудру, а також не можна наносити хайлайтер ось так от збоку, або навіть рум'яна, якщо у вас дуже маленькі щічки. Мають бути м'якенькі, не сильно набиті і досить так вуально наносити рум'яна або пудру. Також для хайлайтера є ось такі у нас пензлики. Подивіться, які вони прикольні, схожі, наче форма пензлика для очей, але більшенька. Наче його можна сюди от наносити, але ні, вони у нас для хайлайтера отак от поставили і натушовуєте собі хайлайтер туди-сюди. А також є ось такий у мене прикольний пензлик, малесеньке таке віяло. Також його так от ставите і натираєте собі зону хайлайтера. Повинне бути вузеньке по формі вашої вилиці. Тепер пензлики для тоналочки. Почнемо ми із пензлика дуже цікавої такої дивної форми, який я називаю кошача лапка. Він наче котикова ця лапуська така, з подушечками маленькими, як в катусіка. Я його використовую для праймерів та баз. Прямо сюди наношу праймер чи базу і розтушовую, наче масажна така щіточка. І для тоналочки. Спонж, я думаю, ви всі знаєте, можна не показувати, це таке яєчко, я люблю від сі ті ар. А ось такі в мене ще є різні пензлики для тоналочки. Найпопулярніша форма серед учениць моїх чомусь ось така. Всі хочуть собі купити ось такого ось пензлика, але в ньому є такий момент важливий, що він наносить максимально багато тоналки, тому що він плаский. От ви скільки його набрали, стільки воно на вас і положить, буде максимально щільно. Така сама історія з цим. Можна вбивати, можна розтягувати. У них є один великий мінус, вони зазвичай полосять по обличчю. Тобто залишають ось такі от текстуру волосинок на обличчі і більш видно тон, тому я їх не дуже люблю. Я віддаю перевагу ось таким от пухнастим пензликам.
Вони мають бути щільно набиті, можуть бути, в принципі, різних форм, і скошений, і круглий, і маленький, і кругленький, який вам буде зручний. Ви можете ним вбивати тоналочку, розтушовувати по кругу або притягувати вниз. Такими пензликами я зазвичай ще наношу кремову корекцію, кремові рум'яна, скульптор і бронзер. Тепер покажу вам ось таку форму віяла. Чомусь вони також дуже популярні у клієнтів, вони зазвичай їх купляють для хайлайтера, хоча це зовсім незручно. Подивіться, яке воно величезне. Якщо поставити його до зону хайлайтера, у вас просто буде сяяти все обличчя в космос і назад. Ну, якщо це ваша задача, то тоді окей. Загалом ось такі пензлики підходять, знаєте для чого? Щоб забирати залишки пудри з обличчя. Але скільки тої пудри на вас повинно бути, щоб вам потім такою мітлою їх змітати? Це хіба якщо ви наносите бейкінг, то тоді так. Переходимо до макіяжу очей і для пензликів для очей. Покажу вам ось такий пензлик. Це такий плаский, щільно набитий, дає багато синтетичного або натурального ворсу. Ним ми наносимо основну тінь на все повіко. Якщо ви любите нанести один відтінок тіней на все око, то це якраз такий пензлик, яким зручно це зробити. Якщо у вас тінюшка кремова, краще брати синтетику, але загалом і те, і те гарно впорається. Ще скажу такий момент. Якщо ви хочете прям про кожний пензлик з кожної фірми дізнатися, який в нього номер, у мене є офігезні три відео в ТікТок. Обов'язково підпишіться. Є про сі ті ар, є про Богенію і є про Top Face. Наступний тип пензлика – це також плаский, але трошки поменший. У мене їх дуже багато, тому що це така е, робоча конячка. Ви обираєте собі такий пензлик по ділянці, куди будете його наносити. Зараз у мене буде така ділянка рухома повіка. Ви вибираєте по ділянці, який підходить, і можна вбивати тінюшечку, розтягувати або відтушовувати. Залежно від того, наскільки він буде у вас набитий, по щільності буде або більше переносити тіней, або менше. Тут я дуже люблю козочку і білочку, але синтетика також працює. Пензлики, яких у мене чомусь найбільше, їх просто нереальна кількість, подивіться, штук двадцять однакової форми. Це для складки повіки, щоб можна було ось так от поставити в складочку і намалювати собі відтінок а-ля природньої тіні, такої у складочці западини, і відтушувати в сторону. Це найзручніша форма для праці в цій ділянці, тому в мене їх так багато. Є меншенькі, для зовсім маленьких складочок, у кого такі маленькі оченятка, треба прям попасти туди. Є більш пухнасті і великі, в кого складочка побільша. Але загалом я їх дуже люблю, і кожна, кожна дівчинка повинна мати такого пензлика. Якщо ви із цього всього відео купите один, то купіть собі, будь ласка, сі ті ар сімсот тринадцять для складки повіки. Форма пензлика ось така от маленька, округленька, вона потрібна для розташовування темних олівців або для нанесення темних тіней у зовнішній кутик ока. Щоб можна було так от поставити її зручно в зовнішній кут, отак от прибити або розташувати. Вони мають бути щільно набиті ворсом, прям такі тверденькі і невеликі. Я люблю, щоб вони ще були з таким от, е, кінчиком звуженим, тоді дуже гарно можна попасти в корінь вій і розташувати, наприклад, розташовану стрілочку. Таких треба хоча б зо два. І ось такі пензлики, вони схожі на ті, що я вам показувала до складки повіки, але якщо ви уважні, ви помітите, що вони сплющені. Якщо цей був у мене, наприклад, кругленький, То ось цей такий сплющений у збірці. Вони нам потрібні для чого? Для розташовування консилера під очима. Можна Т-зону симулювати консилером або для якихось кремових тінюх. Вони такі прямо спеціально зжаті, щоб більш точково переносити продукт і більш щільно в ті зони, де вам потрібно. І переходимо до всяких маленьких пензликів. Я їх називаю там якісь лінійні, точкові або для брів. Наприклад, ось такі от прямо манюсики. Можуть бути округлі, можуть бути квадратні. Вони нам необхідні для якихось маленьких, таких дуже делікатних, ювелірних, я б навіть сказала, робіт. Якщо вам треба вивести дуже тоненьку стрілочку, а потім її акуратно підтушувати. Або також відтягнути якусь тінь в сторону. Має бути прям якась чітка лінія, яка вам необхідна, обрати маленького пензлика, який прям буде малювати цю чітку лінію. Або буде чіткенько її розтушовувати, щось манюсіньке. Дуже вдала форма, щоб мати для себе. Для брів я використовую зазвичай ось такі от скошені пензлики. Ними можна малювати помадкою або тінями, промальовувати форму, малювати окремі волоски. А також ось такими пензликами з рівним зрізом можна підрівнювати брову внизу консилером, або, я вам вже розказувала, підтирати якісь помарки в макіяжі. В помаді можна щось підтерти чи в стрілочці, дуже зручно. Ну і йоршики, що тут розказувати? Розчесувати брови. Якщо ви малюєте собі помаду е, не тільки собі, як візажист, вам точно треба буде пензлик для помади. Якщо для себе вам, в принципі, зручно малювати з помади, можете обійтися. Це така от форма язичка, здається, це так називається. Ось такий він плаский і продовгуватий. Ним зручно набрати помаду або блиски нанести собі на губи. Також у мене прям тут немає, але розкажу вам швиденько про спонжики для макіяжа. Це такі яєчка або можуть бути трикутники, які можна використовувати для тоналки, консилера та пудри. Я трикутники не люблю, але якщо вам зручно, можете користуватися. Я люблю використовувати яєчки. В принципі, я завжди кажу ученицям, що не обов'язково вони повинні бути дорогі. Їхня важлива фішка, що вони повинні при тому, як ви їх намочуєте, збільшуватися вдвічі. Тобто він був таким камінчиком сухеньким, тугеньким. Ви його намочили, він збільшився вдвічі, став м'яким, пористим, і ним легко працювати із тоналкою. По брендам вони мені подобаються різні, можуть бути і українські, сі ті ар, Zola, можете брати якісь закордонні, Wet n Wild із таких бюджетних, можете взяти дорожчі б'юті-блендери, який вам комфортний, такий і беріть. Пензлики я завжди мию кусковим милом. Це таке тверде мило, а-ля Safeguard чи Дуру, об нього витираєте з водичкою, намилюєте гарно, віджимаєте. І дуже важливо, як їх поставити висихати. От у вас столик, і ви ставите, щоб у вас пензлик трохи звисав зі стола. І навколо нього, щоб було повітря, щоб він гарно у вас висихав, і щоб тут не збиралась ніяка водичка, яка потім погано буде пахнути. І грибок. <laughs> Не треба грибка, будь ласка. На рахунок їх миття. Я, звісно, як візажист мию кожен раз, але дуже вас прошу, хоча б пензлик, яким ви наносили кремові продукти, мити кожного разу. Тому що якщо ви набрали на пензлик тон, Ви на нього набрали, окрім свого тону, ще свої деякі бактерії. І вони потім у вас живуть на цьому пензлику і розмножуються. Тому, будь ласка, мийте свої пензлики, і тоді у вас буде гарна і шкіра, і макіяж. Зовсім скоро можна придбати мій курс макіяж для себе, де в мене буде урок по пензликам, і де я називаю кожний пензлик, який має бути у вашій базовій косметичці. Тому обов'язково підписуйтесь на мене в Інстаграм і не пропустіть анонс цього курсу. Уже зовсім скоро. Також, якщо для вас це відео було корисним, не забудьте мене підтримати на Buymeacoffee або Монобазі, тому що контент коштує грошей, а поки що я все оплачую сама на своєму ентузіазмі. Не забудьте поставити цьому відео лайк, а також написати коментар, щоб його більше показувало україномовній аудиторії. Тому що у нас мало україномовних відео, особливо в сфері б'юті, нехай їх буде більше. Я вас цілую, дякую за перегляд і до наступного відео. Па-па!